KDSPy та як же знайти класну нішу за допомогою цього інструменту? Як аналізувати ринок за допомогою KDSPy? Поїхали! І всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про додаток KDSPy, як ним користуватись, як аналізувати ніші за допомогою KDSPy, про його налаштування і, в принципі, чим ця програма може нам допомогти в аналізі ніші. Тому що, насправді, аналіз ніші – це не лише KDSPy. По-перше, ми встановлюємо його собі як плагін до браузеру. В моєму випадку це Google Chrome. І що я далі роблю? Я обираю обов'язково вкладку Books. Чому? Тому що в книжках, саме фізичних, більше грошей, ніж в Digital. Тому логічніше шукати саме в Books, тобто у фізичних книгах, а не в електронних, тому що об'єм грошей набагато більший саме у фізичних книгах. І далі я шукаю ніші. Наприклад, я вирішила, що тема Yoga for Pregnancy буде успішною. Прикинула просто в своєму поверхневому ресерчі. І що я роблю далі? Я запускаю KDSPy. І він мені видає певну статистику. Ну, по-перше, це наш ключ. Це ясно те, що ми ввели. І результати, тобто це 20 книг у видачі по цьому ключу. Тобто ця програма проаналізувала 20 книг. Середній sales rank більше мільйону і середня кількість грошей, які я отримаю потенційно, якщо я запущу цю книгу. Середня ціна та середня кількість відгуків. І якщо просто брати поверхнево, тут також є така штука, як популярність, потенціал та конкуренція. І бачите, ці кружечки, вони червоного кольору. Можуть бути жовті та зелені. Тобто в цьому випадку ця ніша вже має дуже низький потенціал. Іноді, коли є жовтих багато кружечків і, наприклад, всі жовті, може бути непоганий варіант. Або два жовтих і один зелений теж може бути непогано. Треба аналізувати більш глибоко, дивитись, до яких результатів ми можемо дійти. І які ще показники нам важливі? Оцей average monthly revenue 190 – це дійсно дуже мало. Тобто, якщо в мене на створення книги, наприклад, я початківець і в мене йде там $300, тобто я її десь замовляю, то $190 кожного місяця це буде все одно досить мало. Середня ціна на книгу, тобто проаналізувавши всіх конкурентів, Ми можемо виставити десь середню ціну, орієнтуючись на ринок. Але буває таке, що в ніші розділяється на дві групи. Наприклад, книги, в яких там $10 ціна, і книги, в яких $20 ціна. І в них різна кількість сторінок. Тоді вже треба дивитися, а скільки в мене сторінок, а з ким я можу конкурувати. Тобто це такий поверхневий класний аналіз. Далі. Ми також можемо поклацати тут вкладки Kindle, Books і Audiobooks. І це дуже прикольно. Чому? Тому що, наприклад, мені хочеться таки піти в Yoga Pregnancy, і я вирішила, що вона успішна, припустимо, там всі зелені кружечки, і я знайшла якогось собі ідеального конкурента. Наприклад, оцього. Я знаю, що я можу зробити 250 рейтингів, і я хочу подивитись, а скільки ж грошей загалом приносить ця книга, тобто в Kindle, в Books і в Audiobooks, якщо є там аудіо. І я можу порахувати, тобто ця книга приносить 670 плюс 15. Тобто все одно на мій розсуд мало, тому що 250 рейтингів будуть коштувати мені, ну хай $10 один рейтинг, 2500. І коли я вже збираю всю калькуляцію, я розумію, що, мабуть, ця ніша не така вже дійсно мені потрібна. Покажу ще один приклад, як я можу зрозуміти, що ніша успішна чи не успішна. Так само використовуючи KDSPy. Я заходжу в KDSPy і дивлюсь також на результати. Вже візьмемо Yoga for Seniors. І тут ситуація трішки краща. Я знаю цю нішу. І що тут? Бачите, тут саме конкуренція зелена, тобто це класно, це прям супер. Але малий потенціал і мала популярність, тобто люди не дуже шукають цю нішу. Чомусь тут взагалі немає відгуків і дуже високий sales rank, ну але це саме через популярність. Не дуже хороша ніша. Давайте подивимось іншу нішу. Більш глибоко зайдемо. І ця ніша насправді досить непогана, наскільки я пам'ятаю. Зараз подивимось більш глибоко. І ця ніша має всі зелені кружечки. Але давайте розбиратись, тому що всі зелені кружечки теж не означає, що я можу там конкурувати. Я дивлюсь одразу на відгуки, тобто середня кількість відгуків 271. Наскільки реалістично за перших 2 місяці я можу зробити 300 відгуків? В моєму випадку можу, бо я вже давно в цьому бізнесі, я знаю, як це працює, знаю, де знайти ці відгуки. Але у випадку, коли ви початківець, це досить багато.
Чесно скажу, тому що тут велика конкуренція. Тобто, дійсно, книги, якщо проаналізувати кожну книгу, подивитись, скільки у них є відгуків і скільки вони заробляють, то лише одна чи дві книги заробляють непогано, маючи мало відгуків. І наскільки рекламна конкуренція тут сильна, це треба ще окремо аналізувати, тому що я маю розуміти, скільки мені інвестицій потрібно у рекламу, скільки у відгуки. Але загалом, в моєму випадку, це хороша ніша, тому що я можу зробити 100-200 відгуків, орієнтуючись на цей кейс. Тобто я можу заробляти десь $900. Більше варіантів, ну от, наприклад, так, цей варіант. І тут є варіант 50 відгуків і 1500 Estimate Revenue. І я зайду сюди і подивлюсь, скільки ж заробляє ця книга з усіх версій. В Йозі робити аудіокнигу саме з інструкціями не дуже вдала ідея, тому тут немає аудіо, але давайте подивимось. Kindle заробляє насправді $30, це дуже мало, але 1500 доларів на двох версіях книги – це непогано. 117 сторінок у цій книзі, тобто теоретично на початку я можу вважати, що для мене ця ніша для старту, вона непогана. Я просто хотіла показати, що такі ніші є, такі ніші, де всі зелені кружечки є, і ви можете побачити, що дійсно просто потрібно шукати. Навіть маючи 50 відгуків, можна заробляти 1500 доларів, і ще мінус реклама, наприклад, це десь $300. І це досить непоганий результат. Якщо ви зробили класну книгу, просто хочу додати вам мотивації, що все реально, але зважте все-таки, чи варто лізти в цю нішу, тому що, по-перше, зараз багато людей подивляться це відео. По-друге, тут все-таки досить висока конкуренція в рекламі, і потрібно вміти налаштовувати рекламу перед тим, як сюди залазити. А по-третє, потрібно ще проаналізувати цей тренд, можливо, він йде вниз, проаналізувати, хто ці перші книги, можливо, це якісь інфлюенсери, можливо, ні. Тобто є ще багато складових, чим я можу бути кращим, ніж вони також, чи можу я з ними в цілому конкурувати, скласти цей весь пазл і потім прийняти рішення таки йти в цю нішу. Бажаю вам успіхів, нехай у вас все вийде, шукайте ніші, ніші на Амазоні є, з'являються нові тренди, з'являються нові ніші, тому просто потрібно витрачати час на research і знаходити класні ідеї.
Якщо це відео було для вас корисним, то, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал та коментуйте і задавайте запитання.